Воли, воли. Якби ж не ті воли, то, може б, ті, що кликані були, були б також і вибрані в кінці. Бо ось спішать повсюду посланці, готове все, настав вечері час, тому господар наш послав по вас. Приходьте, всі, що кликані були. Але ж воли. Купив волів хороших. Як кортить їх випробувати в найближчу мить. О, ті воли – утіха для очей. Ну а вечеря буде ще вечер, обідів і сніданків без кінця. Відмова зустрічає посланця. Воли і землі, і молоді жінки, не в них вся суть. Прийшли би, навпаки, знайшли би радість, що не ті рівня, що є від поля чи волів щодня, але ж прийти і сісти за столи те не дало, що у серці не воли. Не ці ось ситі, круторогі, пишні, і не красуня, що вже заміж вийшла, а власне я, що так для серця миле. О Боже, ти посилай нам сили, як в Іллі. Ні, вдвоє, як в Іллі. Якось Ілля проходив по ріллі. Горав волами землю Єлисей, і все було явно для Іллі очей. При ділі ж чоловік, воли, рілля. Так кидає на нього плащ Ілля. І не треба ждать. Воли, як жертва на вогні горять, горять плуги, лишаються поля. Єлисей пішов, а перед ним Ілля. Коли Іллю на небо Бог забрав, подвійну силу Єлисею дав. Як в Єлисея силу нам пішли. А ти у жертву вже приніс воли? Ще не приніс? Ох, і спробувати кортить, і на вечерю кличуть. Що за мить, співпало те і друге на біду. Ні, такі воли хороші. Не піду. Спішать по всіх усюдах посланці. Приведіть, збирайте, прийде хто в кінці у радості засяде за столи. А що ж воли? Зостануться воли. Вогню наказано усе пожерти. Але тоді то вже не буде жертва. Подумай, чи зрівняється з волом у Божім царстві місце за столом?